Привіт, друзі! З вами я, Ivan Verstyuk, і це черговий епізод мого YouTube каналу, в якому я буду говорити про кримінальну ситуацію в місті Києві, яка, на мій погляд, є загрозливою. І я зараз поясню чому. Я не буду довго вдаватися в привід, який змусив, підштовхнув, надихнув мене підняти цю складну, непросту, частково контроверсійну тему. Справа в тому, що на мене вчора ввечері була здійснена атака в зв'язку з моєю журналістською діяльністю. Ось я почуваю себе добре, зі мною все в порядку, не варто хвилюватись, але в мене є причини вірити, що подібні інциденти будуть продовжуватися, і тому я хотів би поговорити про кримінальну ситуацію в місті Києві. Я вже майже 40 років живу у Західному Києві, це район Борщагівка, і бачив тут всяке. І 90-ті, нульові пережив, коли тебе могли запросто порізати ножем, бо ти сидиш пізно ввечері не на тій лавочці, на якій хоче сидіти хтось інший, якась інша компанія молодих хлопців, тому в них вони висувають претензії, дістають ножі, і ти винен в їхніх очах в тому, що ти посмів сісти не на ту лавку. І нібито станом на 16, 17, 18 роки оцей жахливий вуличний кримінал вже був відійшов в минуле через реформу національної поліції, коли дійсно перші роки після реформи поліція тут у Західному Києві працювала дуже-дуже ефективно і з завзяттям, і самих поліцейських було більше, тому якісь порядки були наведені, і ситуація криміногенна в Західному Києві почала покращуватися. Коли я кажу Західний Київ, я маю на увазі Борщагівка, Академмістечко, Чоколівка, Шулявка, КПІ, Відрадний, ось ці райони. Ось. Але з початку війни криміногенна ситуація в цій частині Києва суттєво погіршується з кількох причин. По-перше, весь той кримінальний бізнес, який був під керуванням, регулюванням, наглядом місцевих кримінальних авторитетів, він перестав приносити прибутки. І тому кримінальні клани вже не контролюють своїх виконавців, ті роблять, що хочуть, тому що їм потрібні гроші, а це часто люди з наркотичною залежністю, з алкогольною залежністю, з залежністю від багатого стилю життя, коли ти можеш піти в супермаркет та дозволити собі найдорожче вино. Ось, і тому ситуація почала стрімко погіршуватися. Крім того, нагадаю, що Західний Київ – це традиційне місце розселення етнічних росіян в українській столиці, а ті під час війни не завжди солідарні з нами, українцями, які там за перемогу. І тому теж є фактором нестабільності. Вони, можливо, не займаються прямим криміналом, але вони не підтримують правопорядок, вони підтримують хаос, анархію і вважають, що Західний Київ і наша столиця заслуговує саме на це. Ось. І, ну, це ж Їхня поведінка це не є щось таке вловиме, да, інструментами кримінального кодексу, поліції чи правоохоронних органів. Тому вони почуваються в безпеці, вони вже 6 місяців займаються деструктивною діяльністю, і ніякої кари, покарання за це немає, тому вони цілковито впевнені, що методом тихого саботажу вони зможуть підірвати обороноздатність Західного Києва та громадський порядок на наших вулицях. Повертаючись до кримінальних кланів, традиційно в Західному Києві були присутні кілька кримінальних кланів. Почну з великих. Це Кавказький кримінальний клан, де переважно були азербайджанські та грузинські діячі, які займались переважно вуличними базарами. Це був базар Дніпро, і це був базар біля заводу «Електронмаш». Але це справа давно минулих років. Відповідно, зараз вже помітні і сирійські вихованці в тих колах, і все зовсім інакше, і методи роботи зовсім інакші. І це люди, які здатні з іншими кримінальними кланами йти на компроміси. Крім того, є кримінальний клан, що контролює нелегальну торгівлю алкоголем. Ось, і він достатньо великий. Я звертався свого часу до депутатів Київради з проханням допомогти вирішити проблему нелегальної торгівлі алкоголем в Західному Києві, але мені один з депутатів Київради сказав, що це надто складно, надто серйозні люди за цим стоять, і навряд чи повноважень депутата Київради вистачить, щоб якось перемогти цей кримінальний клан. І є невеличкі кримінальні групування, які я їх називаю пацанські, які просто контролюють певні мікрорайони, території, тусуються на лавках з ножами. Цього багато. Це парк Совки, парк Юність, парк Потапова, парк КПІ, які ще в нас парки лежать під цими групками. Вони невеликі, вони не дуже небезпечні, але ну це неприємно. Да? Це фактор нестабільності. В тебе ввечері заберуть гаманець в темряві, і хоч там аж 500 чи 400 гривень, все одно шкода, бо це гроші, яких немає, інфляція висока, понад 31% буде мати на кінець року, ціни зростають астрономічно, і, звичайно, від 400-500 гривень, які забере якийсь бармига на вулиці, це і їх шкода. Ну, крім того, може забрати телефон, телефон коштує дорого, відповідно, придбати новий телефон – це і незручність, і матеріальні витрати, і ти можеш втратити якусь певну важливу інформацію, яка є на твоєму телефоні. Тому ці кримінальні групи маленькі, яких традиційно багато хто ігнорував з правоохоронців, вони теж небезпечні під час війни, тому що вносять дестабілізацію.
Крім того, є старіші кримінальні клани, кілька кланів з Чоколівки. Ось то зовсім інша історія. Вони живуть за радянськими кримінальними законами, коли є певна ієрархія, там вор в законі чи кілька, і певний так званий общак, тобто бюджет кримінального групування, яким можна користуватися, якщо ти приносиш цьому групуванню дохід і потребуєш грошей, то тоді тебе підтримують. Все це, те, що я розповідаю, це, ну, відомо дуже багатьом тут в Західному Києві. Якщо ви тут не живете, ви, звичайно, цього не знаєте. Але ми, корінні борщагівці, ми цих історій надивились, ми їх знаємо, ми впізнаємо в обличчя людей, які є фактором нестабільності, живемо з ними на одних вулицях і, звичайно, побоїмось за свою безпеку, за своє життя, намагаємось допомагати одне одному, коли в когось стається якийсь неприємний інцидент, як в мене вчора ввечері на бульварі Михайла Кольцова і в районі вулиці Ромена Ролана. Ось, таких ситуацій багато. Треба сказати, що борщагівські священники свого часу вели проповідь про те, що потрібно цих соціально вразливих верств, які стають кримінальними діячами, потрібно залучати насамперед до церковної освіти, недільних шкіл, тому що людина починає займатися криміналом переважно через брак освіти і неправильний світогляд. Ця людина живе з думкою, що все дозволено, і тому її ніщо от з точки зору власної персональної етики не зупиняє від того, щоб йти з ножем, зустрічати якусь жінку пізно ввечері, забирати в неї гаманець, телефон, ювелірні вироби там чи ще щось. Ось. І це вічна проблема криміналу, що кримінальні діячі та діячки, вони не є дуже освіченими, вони часто є взагалі неосвіченими. І це заважає їм, ну, принести покаяння, стати на шлях законності та насамперед посприяти тому, щоб те місце, де ти живеш, місто, район, мікрорайон, територіальна громада були справді безпечними, де можна було би заводити сім'ї, дітей виховувати, відпускати дітей на прогулянку без батьківського нагляду. Це все дуже важко в Західному Києві, тому що кримінальна ситуація реально досить, досить важка. Звичайно ж, ми тут не сидимо, склавши руки. Що ми робимо? То ми, корінні кияни, ми насамперед ділимося цією інформацією один з одним, щоб розуміти ті безпекові ризики, які зараз над нами стоять. У мене було кілька розмов з киянами з інших районів. Вони мені розповідають, що в інших периферійних районах міста Києва ситуація не набагато краща, плюс кримінальні групи невеликі, такі кримінальні команди виїжджають оперувати в центральні райони Києва. Це Печерськ, Шевченківський район, Хрещатик, Майдан, Костьольна. Там теж ці групки оперують, нічого не бояться, і в них є виправдання в їхніх власних очах, що в нас немає грошей, нам треба якось жити, тому ми змушені займатися криміналом, роботу зараз не знайти, тому кримінал – це наша єдина опція, яка залишається. Ну, я б так відповів, що якщо у вас немає засобів для проживання, сідайте в тюрму, вас там будуть годувати, одягати, дадуть роботу, будете жити. Ну навіщо створювати небезпеку на вулицях нашого прекрасного міста, тим більше в час, коли йде війна, і в держави і міста немає ресурсів, щоб забезпечити правопорядок на вулицях належним чином, тому що всі або майже всі чоловіки та жінки, які здатні до збройної боротьби і брати участь на захисті закону, вони зараз на фронтах. Їм не хочеться займатися борщагівськими гопніками, чоколівськими гопніками чи троєщинськими і воскресенськими гопніками. Зараз всі справжні герої та героїні знаходяться на фронтах, боронять нашу батьківщину і здійснюють контрофензивні операції в східній та південній операційній зонах. І тому, звичайно, це наша з вами задача, дорогі кияни та киянки, посприяти зміцненню обороноздатності міста Києва і правопорядку на вулицях шляхом насамперед поширення інформації про ті злочини можливі, про ті порушення правопорядку, яких ми стаємо або жертвами, або свідками, або знаємо про них з того самого сарафанного радіо, яке всі ми слухаємо, всі ми ним користуємося, всі ж ми розмовляємо один з одним, знаємо, які ризики існують, які неприємності відбуваються на вулицях. Ну, є легендарних кілька алей на Борщагівці, де всі знають, що там ходити просто не можна. Прекрасні алеї, але вони цілодобово порожні, тому що, ну, всі знають, якщо ти йдеш тією алеєю, це означає, що ти згоден, що тебе пограбують. Ну, або ти йдеш в тому разі, якщо ти просто не орієнтуєшся в Західному Києві, нічого не знаєш про цю алею. В мене біля будинку є така алея, там мільйон історій, як били, грабували. Мене самого одного разу пограбували на тій алеї, тому я знаю, що це таке, і моїх друзів там грабували. Ось ситуація напружена. Ну і крім того, в Західному Києві на Борщагівці достатньо високий рівень безробіття серед молодих чоловіків віці 25-45. І вони традиційно не працюють, відмовляються працювати, натомість вживають алкогольні напої постійно в робочий час. І є ризиком. Є ризиком, тому що вони звикли ні в чому собі не відмовляти, гарно жити, вони ж хочуть і нові речі купувати, і одягатись сучасно, щоб бути привабливими для жінок їхнього віку, з теж Західного Києва. І тому вони теж вдаються до криміналу, або принаймні вони ігнорують цей кримінал, не хочуть жодним чином допомагати вирішити цю криміногенну кризу в Західному Києві, яку можна було би вирішити спільними зусиллями нашої територіальної громади в Західному Києві, щоб ми об'єднались в нашому бажанні побороти кримінал, тому що з криміналом домовитись неможливо. По-перше, як я сказав, це люди неосвічені. По-друге, це люди, які порушують правила вже, як ми це бачимо. Ті правила, які в цьому світі існували багато років, вони порушені. І кримінальні діячі та діячки вийшли за межі цих правил, що ми очевидно бачимо.
І крім того, кримінал борщагівський, він наглуватий. Це не є італійська мафія, яка там кодекс честі свій мафіозний, вона там діє на основі певних принципів. Це такий наглуватий пролетарський кримінал, де, ну, навіть численні розмови правоохоронців з цими кримінальними діячами, на жаль, не дають результатів, тому що ці діячі, ну, просто 2 плюс 2 не можуть скласти. Доки не сяде в тюрму на гарні кілька чи кільканадцять років, він або вона буде продовжувати діяти в тому самому русі. Звичайно, проблема корінням своїм сягає шкіл Західного Києва. Справа в тому, що і серед педагогічного колективу цих шкіл в минулі роки було чимало тих самих етнічних росіян, звідки взагалі в Західному Києві купа проблем, і це фактор ризику безпекової нестабільності. Вот. І ці вчителі, педагоги переважно бачили своє педагогічне завдання в тому, щоб давати чимало домашнього завдання та проводити уроки. Ніякого особливого виховання, етичних принципів, цінностей вони молоді не прививали, і тому молодий чоловік чи молода дівчина в 17 чи 16 років закінчувала школу і без певного етичного підґрунтя, морального підґрунтя, яке би дозволяло жити, працювати, нормально створювати сім'ї і якось будувати кращу країну, де нам було безпечно, комфортно, де ми могли би жити щасливим життям і навіть перемагати внутрішнього, зовнішнього ворога, щоб ще рухали до чогось кращого, ніж те, що ми маємо на зараз. Але ці педагогічні провали, вони коштують дуже дорого і економіці міста, економіці західної окраїни міста Києва, тому що ці всі молоді люди, які безробітні, займаються криміналом, вони могли би створювати робочі місця, заробляти гроші, створювати ВВП, щоб наш цикл економічний в місті Києві рухався, перетворював наше місто на більш набагато багате, щоб ми могли мати можливість купувати собі квартири, велосипеди, техніку, щоб ми жили щасливим життям, а не оглядались ввечері, хто за нами йде. Ну це ж ненормально, так, іти по вулиці ввечері, оглядатись, чи не йде за тобою якийсь кримінальний діяч, чи не слід, і який хоче забрати в тебе телефон, гаманець, ювелірні вироби і все інше. Ну це ненормально. Ситуація загрозлива. Тому я звертаюся до киян та киянок. Будь ласка, давайте спільними зусиллями змінимо криміногенну ситуацію в місті Києві. Інакше це не зробить за нас ніхто. Ми в межах закону діємо, ми разом з поліцією, з Національною гвардією, з правоохоронними органами. Слава Україні!